Доброго вечора, шановні. То ще не вечір зовсім, але таке цікаве небо. Я не знаю, чи воно передасть оцю цю красоту, оці кольори. Подивіться, як воно розмальовано. Не знаю, щось мене потягнуло на те, щоб показати вам отаку красотень. Бачите? Таке і дощу не передавали. Ось. Але такі розмальовки прямо не можна не показати. Ну, там світленько, але отут от, ось особливо отут, от, подивіться, так гейби пензликом розмалювали, розтягнули ось. Ну, взагалі, дуже гарне небо. Дуже. А тут взагалі, подивіться. Ой, прямо голова закрутилася. Тут ще чайки літають, але зараз немає, тільки ворона каркає. Ну, це все одно Божа птиця. Подивіться. Гарного настрою вам!